Ми часто вважаємо, що обрання Богом призначене лише для найправедніших і бездоганних. Однак у Біблії навіть ті, хто здавався невідповідними, були обрані Богом, показуючи, що його шляхи перевершують наші очікування. Боже обрання часто асоціюється з досконалістю, але Святе Письмо пропонує іншу перспективу. У першій книзі Самуїла, розділ 16, вірш 7, Господь сказав Самуїлу: «Не дивись на обличчя його та на високість зросту його, бо я відкинув його собі. Бо Бог бачить не те, що бачить людина, чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце». Цей вірш нагадує нам, що Боже обрання ґрунтується не на зовнішності, а на стані серця. Навіть ті, кого ми можемо вважати невідповідними, можуть бути обрані для великих справ. Відкрийте для себе дивовижні шляхи Божого обрання з подкастом «Святі протиріччя». Отримуйте щоденну дозу натхнення та іронії менш ніж за хвилину.